Мене звати Олексій Дорогань, я виконавчий директор Офісу ефективного регулювання BRDO. З січня в уряді працює окрема група, яка переглядає всі дозволи і ліцензії, які отримує український бізнес. І за підтримку ЄС в рамках проекту SMEPIS, що реалізується Ecorys консорціумом з GIZ, BRDO і Civitta, наша команда активно бере участь в засіданнях цієї групи, готує пропозиції, аналітику і робить все для того, щоб дозволів, ліцензій було менше, а ті, що були, отримувалися максимально просто в один клік. Також в один клік ми хочемо, щоб підприємці могли брати участь в цій активності, тому на сайті deregulation.me.gov.ua вже зараз можна побачити повний перелік дерегуляційних ініціатив, законопроєктів, подати пропозиції через форми зворотнього зв'язку, які одразу будуть опрацьовані групою, яка працює в уряді над цією дерегуляцією. Станом на зараз група переглянула вже 1025 різних дозволів ліцензій, які стосуються 22 різних міністерств або служб. І група рекомендувала скасувати більше 20% з них, це 235 штук. А оптимізувати, тобто перевести в цифру або спростити 52%, тобто 537. Серед рекомендацій МРГ можна виділити деякі ключові, наприклад, скасування подвійної реєстрації БУ автівок для перепродажу, запровадження ринку технічних конопель, як і 100 років тому, щоб можна було вільно вирощувати, виробляти шкарпетки з конопель, інший одяг, інші продукти. Сервісно або ризикоорієнтована система перевірок бізнесу замість візитів бюрократів і штрафів, запровадження добровільного страхування та аудиту діяльності компаній. А ті перевірки, які все ж таки були, їх було менше і вони проходили легше. Експерти весь час рахують бюджет. Це гроші, які збирають в податках і витрачають на бюджетні потреби. Але ми дуже рідко рахуємо гроші, які витрачає бізнес на те, щоб виконувати все те законодавство, яке приймається у Верховній Раді. І виявляється, в результаті цієї роботи можна не лише створювати нові витрати для підприємців, але і вивільняти гроші для того, щоб бізнес розвивався, зменшуючи кількість витрат на ці всі дозволи ліцензії.